Всім привіт! Ви знову на моєму каналі, і сьогодні я продовжую свою подорож з Олею. Ми вже зараз сіли в поїзд. Я на другій полці, ненавижу другі полки. Ну, верхні, то есть.
Другі, типа.
І Оля теж, ми з нею сусідки. Зараз будемо їсти, опять всіх пройшло п'ять минут. А ми зараз будемо їсти. В Карпати ми, коротше, їдемо з нею. Наблюдайте за приключеннями подружек. Ми вже приїхали до нашого котеджа. Тут ми будемо жити. Ми вже заселилися в наш номер. Нормально. Вот, тут стоїть дві кроватки. Одна для мене, одна для Олі. Потім ось до телек, шкафчик з вішалочками. Коротше, тут типу де як дом, поняли? Ну, тут зараз ви виходите. Ми навіть босі, бачите, ходимо, виходимо сюди.
Блін, Лен, який пароль?
Потім, дивіться, в нас, типу, номер з удобствами, типу, на... Вот. Збоку тут, коротше. Ну, в номері немає. А в деяких номерах тут є, що, типу, іменно удобства всередині. Ну, ми платимо за свій номер двісті гривень, типу, за сутки. Тобто з мене сто і з Олі сто. Вот. Отак тут. Ми живемо на третьому поверсі, тут є ще холодильничок. Спускаєтесь. Тут така кухня, можна самим щось готувати, якщо що. А тут сразу бильярдик. Вот. А дальше сейчас вообще самое классное. У нас тут такая терраса. Вот. Опа. Там бассейн сейчас є. Короче, вообще дуже класно. Вообще дуже дешево за такі гроші. Ми живемо прям... Ой! <laughs> Живемо прям в горах самих живемо. Короче, кайфово. Тут мені дуже нравиться. Зараз десь вісім ранку ми вийшли в магазин, шукаємо. Тут проходимо, тут зараз, звісно, вообще почти людей немає, тільки машини їздять. І я так вийшла. Горе щас.
Холодно, холодно.
Да, зараз це дуже холодно, я в байці, в куртці, ще й в майці всередині. Ну, така освіжаюча погода. І я зараз йдемо з Олею, так роздумуємо, що от ми приїхали в якесь чисто друге місто. Тут, знаєте, немає ніяких понтів.
Бо це село.
Нем... Ну, да, це село, типу, нема, да, навіть нема перед ким тут понтуватися, все далі там щось вдягати.
Нема перед ким.
Ти просто виходиш, як в натурі в селі, вообще якесь зовсім друге місце.
Отдыхаешь душой.
Да, душа гуляє тут. Дивіться, ми йдемо зараз.
Куча туману.
Офігенно, просто офігенно, блін.
<laughs> Так, звісно, тут ми ж не знаємо, які тут, правда, заняття можуть бути.
Ми знайдемо.
Ми знайдемо чим зайнятися, може, якусь сільську дискотеку знайдемо. Тут стоїть так приїжджати в такі місця, коли вже ти... <laughs> Вот. Коли в натурі все надоїло, приїжджайте в такі місця і просто віддихайте тут. <laughs> Оля забралась в путешествие і не може перелізти далі. Настраивается, настраивается. Нервишки вже здають. Психанула. Намочила всі свої гуарачі, носочки, ножки і ходить. Бігом вилазь!
Лена, ноги не грій. Тобі подобається тут?
Да.
А що ти ще можеш розказати? А що ти знаєш сказати?
Я, тут- я тут е, малюваю.
Малюваю. <laughs> Ти хочеш пісяти, Киця? Хочеш пісяти?
Ні, я хочу туди.
Ні.
Ми зараз, <laughs> мій оператор допомагаємо, зараз сіли в бесідочку і будемо їсти шашлички. Це перший день, у нас типу сьогодні такий отдых міні, а завтра будемо йдемо в город.
Путешествувати.
Путешествувати завтра йдемо з Олею, тому що тут всі якісь унилі, а ми за трусами, да, я забула труси, но я вам потім завтра розкажу.
За трусами їдемо в друге село.
Все, пока. Добре утро! <laughs>
Да?
Ми зараз вийшли з Олею, йдемо в центр села, тому що ми живемо в селі. Тут, типа, центр, вокзал, все на в одному місці.
Ти казала, де ми живемо?
Коротше, зараз ідемо. Ми, ми мали сьогодні їхати в одну там, типу, містечко, чи що там Оля каже, що це С М Т. Ми туди не поїхали, тому що ми пізно встали. І це, мені треба було труси купити. <laughs> Ну мені вже Віра знайшла, так що можете не переживати.
О, ви тільки що побачили картинку, це ми прийшли в центр міста. Тут пам'ятничок, лавочки і три магазини. Ну, магазин плюс там кафе. Це ми ще в центр вийшли. Я не надіюсь, на вокзалі там буде більше щось там нормальне, тому що там говорили, що якісь кафе є. Зараз <laughs> ми зараз дійшли до вокзалу. Тут е, ходимо по ларькам, вибираємо сувенірчики, тому що не знаємо, чи ми вже сюди вернемося. Вот, ходимо. Тут на вокзалі і, і кафе, там всякі развлечения, і продукти, і сувеніри. Коротше, все на вокзалі.
О!
Якщо в центр, в центрі нічого нема, а на вокзалі куча всього. Ми зараз зайшли з Олею поїсти в колибу, типа тут заведення таке. Ми заказали от солянку, два чаї, що нам принесли блінчики зараз з, з сиром і з черникою. Це чер...
Чорникою.
чернікою, черницею. Взагалі, ну, можна нормально поїсти. Ще раз пробуємо, даже вкусно. Тільки лимона немає. Таке от тут заведення.
І соленою.
Ми на балкончику сіли. Платили за чай, блінчики і солянку десь сорок сім гривень, ну, п'ятдесят гривень, грубо говоря. У нас случилось приключення. Я, коротше, зайшла в туалет і застрягла в ньому. Не можу відкрити. Представте. Оля пішла звати на подмогу якихось людішок, щоб вони спасли. Кстати, тут туалет чистий, не смердить. Можна потусуватись поки що. Просто одне приключення. Ми, коротше, зараз з Олею зайшли в цей. <laughs> Тут просто йшли, поняла, тут такий секонд при секондах, бо ми вирішили зараз зайти на секонд. І купили, коротше, дві класні кофти по тридцять гривень, Рібок і Adidas. Далі пошопиться. Знаєш, нам ці Calvin Klein, там Victoria's Secret, якщо є секонд-хенд. <laughs> Тільки серйозно, я ще заходжу, мені від цього трошки страшно стає. Ах ти, ладно, щоб не злякати людей. <laughs> Не пальцем немає. Ой, ми вже зайшли з Олею додому, і зараз ми вам покажемо, що ми накупили. Купили, коротше, дуже класні мила на сувеніри. Вот. Дуже класні. Кружечки в подарок. Такі. І купили ж до Олі кофти оці. Ті, що ми вам говорили, за тридцять гривень. Жди. Рібок, якщо вам видно, так взагалі нормально, що в нормальному стані. І Адідас. Адідасік. <laughs> Будемо постираємо їх зараз і вже завтра в ним, в них будемо на гору підійматись. Зараз трошки відпочинемо, і потім йдемо на рибалочку, да? Ми зараз прийшли форель ловити. Зараз то, що нам мужички зловлять, то ми будемо їсти. Тут типа міні-озеро. Якісь тут всі такі кипішні, капець. Вон наша команда. Ловися рибка маленька і велика. <laughs>
Беремо крючок, да?
Да, спочатку нам, нам треба взяти крючок. Бля, ой, я зроблю вид, я зроблю вид, що я на рибалці.
Давай я буду знімати. <laughs>
Бачите? Ігор, спасибо.
Дивись, Андо. Ні, та ти поставив так, щоб.
Тьома, не лізь туди!
Як ти думаєш, ти зловиш її? Я вже зловила одну.
Ти зловив?
З Ігорем.
Виграв.
Ти рибак. Оля зробила рибку.
Тобі що дати?
Ми, коротше, половили рибку. І от нам її принесли. І зараз ще буде такий самий поднос. Ми зловили, через минут двадцять нам її вже приготували, правда класно? Так дуже вкусніше, мабуть, їсти буде. А ми вирішили піти з дівчатками в сауну. Я, Віра і Оля. І ми, коротше, думали, що нам іти там три секунди, оказалось, нам йти кілометр цілий. І зараз ми от прийшли сюди. Да, зараз десь одинадцять вечір, даже трошки пізніше. І от ми пів дванадцятої.
Дванадцятої.
Ми зараз будемо тут паритись. Хі-хі.
Шверчик.
Вот, коротше, ми ж трошки попарились. Дивіться, яка в мене гарна шляпка.
Карпат. Розслабся.
Ви не думайте, що ми тут тільки п'ємо медовуху. Ну, просто треба було карпатську ще попробувати. От ми купили з календулою. Е, можна заговорити.
За Карпати.
О.
Це виключай. Ні, вкусно.
Заплатили шістдесят гривень в дві сторони. От, щас, і, походу, це путешествие буде длитись десять минут. Ну, ми мали йти.
Туди десять і туди десять.
Да?
Угу.
А, ну тоді нормально. Блін, ну, прикольно, що скажеш.
Ну, типа.
<laughs> Ми зараз е, добиралися на цю гору Захар Беркут почти сам. Подивіться, яка там ззаді красота, господи, це настільки класно. Всім советую Карпати. <laughs> Захар Беркут, піднімайтесь. Кайфік, да?
Угу. Вообще супер красиво.
Боже, як... На, на обратній стороні, знаєш, як нам буде кайф?
Бля.
Ми зараз будемо ще спускатися звідси.
Угу.
Боже, дивіться, як кайф. Ми підняли вже на цю гору.
Тут просто офігенно.
Просто, да, офігенно!
Да, офігенно.
<laughs> Дуже круто тут. Боже, я не знаю. Гори і море — це просто супер. <laughs>
Просто клас.
Путешествуйте більше, тому що поки ви молоді, я вже вам це говорила. Займайтесь чимось в цій житті. Якщо ви там якісь двоєчники, там ще щось, ну ви при баблі, у вас все виходить, то путешествуйте, боже, це ж так круто.
Ой, ми зараз вже спускаємося обратно. І я не можу нарадуватись. <laughs> Вот, я вам покажу просто, щоб ви це зацінили. Ви, мабуть, вже побачили, я вже вам доснімала мільйон відео, ну це просто супер, я вам скажу. І бачите, я навіть говорити не можу.
Блін. Дух перехватує.
Да, такой. Класно. Ой, сьогодні у нас останній день нашого отдыха. Я зараз іду з Олею фоткати її на річку. Ну там чи ще кудись, куди найдемо. Сьогодні, кстати, хороша погодка. І потім підемо, мабуть, купимо медовуху цю карпатську. Тому що сьогодні ще одного чувачка, той, що з нами приїхав день рождения. Ми відпразднуємо і завтра ще в одне путешествие їдемо. Но вам поки не скажу, яке.
Burn it down, burn it all down, down. Look around, take another look around. Are you pleased with the bed that you made, that you made? Are you content with the lies that you said?
Ми хочемо поздравити наших супер друзей. Це Сашеньку, в нього сьогодні день рождения, і Дашеньку, в неї завтра день рождения.
двадцять третьому.
З днем рождения.
Днем рождения.
Uh. Was always smart mouthed and quick witted, but something was always missing, like six digits. Lucky seven, probably Papa. Little niggas, so they picked on him. Has
Things change when I hassle back, so David hit the pavement with this grapple rap. Snapple fact, you rather whack. While I am popping.
the whack while I.
Знаєте, де ми з Олею? У Львові. І зараз зайдемо в Чураску і будемо їсти безграничне м'ясо. Я вам зараз зайду там поснімаю. От ми вже сюди зайшли, ми заказали з Олею м'ясний сет. Він стоїть двісті гривень. Тобто вам, дивіться, вам дають таку карточку зелену. Вам вона у вас стоїть на столі, вам будуть виносити дуже багато всяких. Коротше, вам спочатку приносять всякі там закуски, салати, хліб, соуси. Потім вам на протяжении через кожних п'ятнадцять минут будуть, минут будуть виносити м'ясо. І коли у вас лежить така карточка, ви, вам виносять м'ясо. Коли ви перевертаєте ось на таку, то вам вже не будуть приносити. Там, коротше, цей сет включає десь вісім різних блюд. Типа, і ця тітка каже, советує, що багато не наїдати, щоб дійти до останньої позиції. Ну, ми зараз побачимо взагалі, скільки ми зможемо з'їсти.
Що ви побачили, це от тільки закуски нам принесли. Приходить такий офіціант, приносить тобі такий, типу, досочку, такий шампур, і ти, типу, сама набираєш, скільки ти хочеш. Ну, я, коротше, взяла чуть-чуть, типу, щоб, ну, наїстись. Зараз це будемо пробувати. Свої впечатлення від цієї їди. Ми вже от що поз'їдали, і, блін, нам ще осталося десь три позиції пережити. Що ми так вже наїлися, просто капець. Ми дійшли до кінцевого результату. Подивіться, що в мене осталось в мисці. Це просто ужас. У мене навіть очі помінялися. Я не перестаю їсти. Ми тільки що після того пішли ще на квас і тепер купили собі такі вафлі. Ми вже зараз в церкві. Не знаю, чи можна знімати. Може, мене ж в ухах заклало. Тебе заложило в ухах? В ухах заложило?
Да.
У мене теж заложило. Ні, ні, поцілуйте ще її. Ні. Клас, спасибо, Гомер. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. Я вас люблю. І ще хотіла сказати, що извиняюсь за то відео зі Львова. У мене виключили звук через те, що я порушила авторські права. Так що, блін, я не знаю, я пробувала вже десь тисячу раз удаляти ту пісню, через яку в мене заблокували відео, і я щось не можу. Так що, якщо я зможу її вдалити, то ви все-таки будете дивитися його зі звуком. А деяким повезло, і вони вже побачили це відео. Все, пока.